Шановні колеги, треба сформулювати позицію. Я би просив, щоб Віталій Хомутиннік зараз взяв слово, і ми визначили все ж таки щодо терміну цієї пролонгації.
Дякую. Шановний Олександр Валентинович, шановний пане автор даного законопроекту, безумовно, цей законопроект корисний і потрібний. В той же час я хотів би сказати, що у нас до 1 січня 2015 року, коли ця пільга діє, ще є час. Якщо приймати в цілому, я не можу свою особисту позицію говорити, тому що є рішення комітету. Комітет вирішив наступним чином: прибрати з даного законопроекту всі ті речі, які стосуються процедур, тобто залишити процедури фактично ті, які діють сьогодні, і вони фактично влаштовують і організації інвалідів, і державу в особі, в конкретному випадку це Міністерство фінансів, яке також позицію свою висловлює. І що стосується пільги, то давайте поставимо це на голосування, чи це буде безстрокова пільга, чи це пільга буде на 5 років. Тому, щоб стисло так завершити, <clears throat> по процедурним речам пункт
Дайте продовжити.
1 та пункт 2 законопроекту виключити, це погоджено з автором, а залишити тільки строк. Пропозиція, яка була у комітету, це ще 2020 рік. Інша пропозиція, яка сьогодні в залі, це пільга безстрокова. Можливо, було б корисно почути Міністерство фінансів, щоб там не случайно там не застосували потім право вето по цій позиції.
Будь ласка.